Сьогодні у світі відзначають День організаторів свят. Він дає змогу усвідомити неймовірний вклад та талант людей, які стоять за незабутніми святковими подіями та створюють особливі миті для життя людей. Ця професія вимагає великих зусиль, винахідливості та вміння трансформувати ідеї в незабутні враження. Діана в цій сфері ще з дитинства. Сьогодні вона поділилась досвідом та розкрила секрети важкої, але надцікавої сфери.
Це в нас ідуть і новорічні корпоративи, і організація під весілля. В нас є вечорниці. Під вечорниці ми запрошуємо різних артистів, ведучих. Це і шоу-балети, і просто якісь відомі зірки. Нас приїжджали з концертами.
Організація свята залежить від запиту замовника, тому тематика, час підготовки і побудова заходу індивідуальна.
Якщо це весілля, то, звичайно, це мають бути якісь там традиції, да, обов'язково, тобто конкурси відповідні. Якщо це, наприклад, випуск лідерських програм, які зазвичай проходять в різних стилях, тобто це стилізовані вечірки, на які треба готуватися так само, що стосується образа, що стосується запрошених гостей, що стосується самої музики, атмосфери, фотозони, тобто потрібно врахувати всі ці моменти і побажання людей, які саме прийдуть на цю вечірку. Важливо знати, який вік тих людей, які прийдуть на цю вечірку, враховувати їх інтереси, врахувати саму цю атмосферу, музичний супровід.
Щоб підготувати, до прикладу, весілля, достатньо двох тижнів. До більш масштабних вечірок готується місяць, до невеличких – два дні. Головне у цьому дійстві – бажання та ресурс організатора. У кожного є свої види відпочинку.
Саме класне – це просто хоча б відіспатися. Дуже круто допомагає взагалі якийсь такий релакс, там якийсь масаж чи там просто послухати музику. Я взагалі-то дуже люблю танцювати, для мене це ем, дуже мене наповнює і додає мені цього ресурсу. Навіть коли я втомлена, я йду на танці, і яка б я не була в хлам, але я танцюю і я набираюся цього, цієї енергії, цих сил, виростають крила.
Головне у справі – любов до людей, любов до творчості та те, що буде надихати на подальші звершення. Ця професія – мистецтво щастя, адже невдале свято зіпсує усі спогади назавжди. Тому при виборі ведучого ваших найцінніших моментів життя обирайте професійних та близьких за духом організаторів. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».